Своє бачення того, як може виглядати припинення вогню. Тому що саме це важливе. І те, що також є зрозумілим, що ми не були готові представити це бачення в Вашингтоні. Тому що Трамп і його команда, вони працюють в режимі транзакцій. І перша транзакція в їхньому плані – це була угода а, про критичні мінерали. І друга транзакція мала би бути питання припинення вогню. Але якщо першу, там, перший паперець і перший якось крок зробили американці, коли вони представили цю угоду, від якої ми всі злякалися і втратили розум від того, що ж з цим робити і про що це. А від нас очікували, що ми зробимо другий крок і покладемо на стіл, що таке в нашому уявленні є це припинення вогню, як воно може виглядати. Ну от з цим, я так розумію, в Вашингтоні не склалося, і ми хотіли перескочити на третій крок на гарантії безпеки, оминувши другий крок.
Гарантія безпеки.
Тому між сторонами виникло повне непорозуміння щодо модальності дій.